Вітаю вас, дорогі мої друзі! Сьогодні в мене буде теж домашня барахолка, розпродаж посуду, і весь посуд можна для користування в повсякденному житті. Посуд гарний, затишний, приємний. Колись купляла для себе, але нічого до нього у мене немає, ніяких пар, ніяких сервізів, тож воно одиноке стоїть. Можливо, ви щось шукаєте і підберете собі до комплекту. Можливо, ви щось шукаєте, що вам потрібно. Тож, будь ласка, тут є блюдо, є трішки молочників, чайничок, тарілочки, масльоночка та кувшин. І ось почнемо. Масльонка, ось така звичайна, величенька, можна для сиру її ще використати, хто любить так. Клеймо, голуб, Тернопільський завод. І ціна вісімдесят гривень. Вона без позолоти, але вона нова, тож для повсякденного вжитку можна придбати. Ось така вона гарненька. Молочники, молочники різні. Цей такий стильний, елегантний, нічого в ньому зайвого і форма цікава. Є такий в червоному кольорі, а це у чорному. Це від кавового сервізу Баранівка. І ось такий красунчик двісті гривень буде коштувати. Цей старенький. Є чайний сервіз такий, я бачила, нещодавно продався в об'яві. Теж гарненький. Хто любить старе полонне, то, будь ласка, сто п'ятдесят гривень. Але ось тут трішечки такий невеличкий скольчик. Він ні на що не впливає, можна його буде якось трішки зашліфувати. Я нічого не робила, просто кажу, як є. Ось такий молочник в горошок. Горошку у мене сьогодні багатенько. Ось такий теж молочничок. Хто любить червоне в горох, теж такий гарний, затишний. Можна для молочка до ранкової кави, теж Баранівка, сто гривень буде цей коштувати. Ще в мене кувшин з'явився. Це нова річ. Він, головне, з кришечкою рідною, ось кришка і наша славнозвісна така петелька на кришечці. Це наш полтавський завод.
Ось клеймо. І кувшинчик в гарному, в новому стані. Ним не користувалися теж. Тож для компоту якраз йде літо, можна буде собі придбати для дачі чи для пікніка. двісті гривень буде цей кувшинчик коштувати. Також є чайничок. Подивіться, який теж гарний. Форма цікава, розпис солями, що не так часто зустрічається, з обох боків розпис. Ось такий. І форма тут така незвичайна. Кришечка, можливо, і не рідна, але дуже добре підходить, все закривається. Ціленька кришечка теж. І клеймо полонне. Ось такий чайничок буде коштувати двісті гривень теж. Така краса. Хотіла вам ще показати ось це блюдо. Прямокутне, дуже гарне, не буду брати в руки, але там довжина тридцять шість сантиметрів, ширина шістнадцять сантиметрів і ручний розпис. І це Сумський завод. Теж позолота в гарному стані, дуже красиве, двісті п'ятдесят гривень блюдо. І тарілочки. Тарілочки тут вони поодинокі, можливо, шукаєте, або ж просто сподобається. Ось така пиріжкова тарілочка з ручним розписом. Гарненька, коростень, буде коштувати п'ятдесят гривень. Таке велике блюдце, воно таке, як від чайних пар, від бокалів яблуко, можливо, хто знає. Велике й гарне, і це старе полонне. п'ятдесят гривень таке блюдечко буде коштувати, залишилося вже одне в мене. І ось тарілочки. Ось ця закордонна тарілка з букетом квітів, навіть порцеляна відрізняється. Кала сімдесят п'ять гривень тарілочка. Дві тарілочки з мімозою. Це дульово. Можливо, хтось шукає, в когось є сервіз, то є ще дві тарілки. Ось, будь ласка, шістдесят третій рік. Теж по сімдесят п'ять гривень ці тарілочки. Ось такі гарні. І ця теж щедра позолота, кобальт. Кому подобається такий посуд кобальтовий, то, будь ласка, і клеймо Баранівка, теж сімдесят п'ять гривень тарілочка. Такий посуд для затишку, для користування. Що кому сподобалося, пишіть у Viber, я напишу номер, і ми з вами поспілкуємося. І, можливо, в наступному відео напишіть в коментарях, як краще зробити Щоб були тільки одні молочники, одні чайники, чи можна отак, щоб було декілька різних предметів, як краще, як кому більше подобається. Всім вам я дуже вдячна. До нових зустрічей. Скоро побачимось. До побачення!